В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, гори ліс, але чути гімн, в небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, гори ліс, але чути гімн.
Село Мирне Жовтневого, Вітовського, зараз Миколаївського району Миколаївської області. До війни проживало тут у нас до сімсот чоловік, ну коливалося, десь більше, десь менше. Але в основному всі проблеми інфраструктури в селі були вирішені. Була школа, вірніше навіть ен ве ка, школа дитячий садочок, тому що проблеми з дітьми були, невелика кількість дітей. Для того, щоб це було доцільно, якщо я не, не помиляюсь, то у дві тисячі дев'ятому чи дві тисячі десятому зробили ен ве ка. Повністю село забезпечене було водою. Тобто у нас дві вежі Рожновського було з двох кінців села. От, і проблем з водою не було. Навіть у дві тисячі тринадцятому році ми працювали в ПРООНовському проєкті, виграли його. І на кожній вулиці у нас були лічильники, були задвижки. Газопостачання у нас в селі з дві тисячі третього року, всі дороги з твердим покриттям, асфальт. Лише одна вулиця крайня в нас була просто тверде покриття, недопалом було насипано. Тобто жили собі і не знали горя. Завжди раділи тому, що у нас поряд Херсон і поряд Миколаїв. А як виявилося пізніше, то це якраз і така проблема, тому що ми якраз довгий час були в сірій зоні, а потім уже були, так сказати, передовою, були на нулі. Після того, як у нас шістнадцятого березня двох цивільних людей вбило, і люди почали масово виїжджати з села. До цього все якось чекали, все якось не вірилося, що наші, так сказати, брати в лапках могли б це зробити. Я за спеціальністю вчитель початкових класів шістнадцять років пропрацювала школи. Я до, до останнього не вірила, що це мож, могли, можливо таке бути. У нас настільки переплетена і історія, і родинні стосунки, і таке, чесно кажу, я, та, я їх ненавиджу всіма фібрами душі. Для мене, чесно кажучи, ну, кажуть, є хороші русські. Нема хороших русських. Якби були хороші русські, такого б не було. У нашому селі не залишилось жодного вцілілого будинку. Жодного. вісімдесят п'ять будинків або згоріли, або розрушені вщент, тобто такі, що не підлягають ремонту.
В кожному будинку дахи, е, значить, пошкоджені, пошкоджені вікна. Ну, особисто мій будинок, ну, я вважаю, що він один із тих, що найменше постраждав. Дах розбитий, вікон немає, згорів сарай. Е, ми займалися землею, фермерське господарство у нас було. Комбайн повністю розбитий, не підлягає ремонту, складське приміщення розбите, але це, скажімо, ну, найменш постраждалий будинок порівняно з тим, що люди залишились взагалі без нічого. Е, Дякуючи обленерго, скажімо так, десь три неділі назад нас нові- відновили електропостачання. У дві тисячі п'ятнадцятому році наше село було повністю з вуличним освітленням. п'ятнадцятий рік у нас всі вулиці повністю освітлювалися вже. Ну, зараз ми дякуємо обленерго за те, що в нас поміняли дві ТПшки, двісті вісімдесят восьму, п'ятсот п'ятдесят п'яту поміняли, ще сто сімдесят п'ята залишилася. Але, скажімо, ті люди, які зараз проживають в селі, вже мають освітлення. А якщо є освітлення, скажімо, то, е, це набагато краще. Можна ввімкнути те, що залишилось вцілілим. Дякувати волонтерам, скажімо, нам, е, гуманітарну допомогу завозять досить часто. З продуктами, скажімо, проблем немає, але нам дуже потрібні будівельні матеріали. Дуже потрібні, дуже потрібний ліс, і такий серйозний ліс, скажімо, балки десь по шість метрів, дошки такі, щоб можна було стропила зробити. І, звичайно, покрівля, нехай це буде шифер, нехай це буде металопрофіль, нехай це буде металочерепиця, що-небудь, але це людям потрібно, тому що зараз починається, скажімо, весна, теплий період. От, для того, щоб люди могли повернутися і зимувати, це в першу чергу треба врятувати те, що ще можна врятувати. Люди хочуть повертатись, звичайно, але знову ж таки, якщо є куди повернутись, розумієте? От, е, повертаються, от, ну, наприклад, дуже багато таких будинків зруйновані, люди хотіли б і зараз повернутися, а немає куди. У нас навіть є такі, е, люди, які, м, уціліла одна кімнатка в будинку, і люди живуть в тій кімнатці, накрили якось там зверху плівкою чи чим-небудь, те саме, і живуть в тих буди-, в тих кімнатах. Люди готові повернутися, але в основному чекають тепла. Ну і садимо городи, садимо квіти. Особисто я вчора садила і гладіолуси, і лілії. От, ну, приводимо село до порядку, скажімо так. Ось такої різноманітної допомоги, що це не тільки, скажімо, продуктові набори, а й таке, що потрібно, е, в господарстві, скажімо, кожному особисто, засоби особистої гігієни. Ми дуже вдячні Вікторії і всім, хто причетний до цього, дуже вдячні. І будемо з нетерпінням чекати нових зустрічей.